Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такі ліниві овочеві зрази з кислою капусточкою. Смакота неймовірна. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати ліниві овочеві зрази за дуже старим рецептом. Якщо ви хочете приготувати просту смачну страву, яка нагадує вам ваше дитинство, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування наших лінивих зраз потрібні наступні інгредієнти. Відварена картопля в мундирах, квашена капуста, цибуля, е, тмін, сіль, перець, е, панірувальні сухарі, яйця, чесник, кріп і сметана. Спочатку беремо одну цибулинку на нашу порцію і подрібнюємо її на маленькі кубики. Це дуже стара страва. Звичайно, моя мама її готувала трошки не так. Називала вона зрази, по-перше, лежнями. Так на Поліссі, до речі, називають зрази і по цей день. От. Але ну, час іде і вже трошки е, сучасним став рецепт, сучаснішим став рецепт, але от смак дитинства він мені нагадує. Подрібнену цибульку відправляємо пасеруватися в сотейник або на пательню. Вмикаємо маленький вогонь, в сотейник вливаємо трошки олії і додаємо цибульку. На ось такому невеликому вогні даємо декілька хвилин, щоб цибулька наша підрумянилася. Декілька хвилинок дали цибульці просмажитись і відправляємо до неї заздалегідь віджату, промиту квашену капусту. Можна не промивати, якщо вона у вас ще не дуже перекисла. В моєму випадку е, вже вона трошки прокисша, як на мене. Тому я її помила, віджала і ось так хочу зараз разом з цибулькою протушити. На такому ж вогні хвилин десять-п'ятнадцять, можна під кришечкою. Я знаю, що в деяких рецептах її не протушують капусту, але моя мама робила так, і сьогодні я ділюсь саме таким рецептом, як робила моя мама.
двадцять хвилин нам знадобилося для того, щоб трошки підсмажити капусту. Вона випустила свій сік, бачите, трошки змінила колір. Вимикаємо її і даємо охолонути. Нашу капусточку з цибулею відправляємо у миску, в якій будемо замішувати зрази. Нехай вона охолоджується, а поки що будемо робити соус. Отже, соус. Для соусу нам потрібна сметана, чесничок. Натираємо на тертоці, можна через чесникодавку. Мені подобається, він краще відкривається, мені чесник, коли натирається. Ось так. І ще один інгредієнт – це кріп. До речі, соус – це по бажанню. Можна е, зрази наші чи овочеві котлетки, як їх хто буде називати, можна їсти просто сметанкою. Мої домашні полюбляють саме ось такий соус. Подрібнили кріп, додаємо до сметани чесника, солим, перчим і соус готовий. Гарненько перемішуємо ложкою. Попробуємо на смак. М-м, смачно. Соус готовий. Капуста охолола. Беремо картоплю. Я її відварюю заздалегідь, щоб вона була холодна в мундирах. І можна через м'ясорубку пропустити, а так як в мене порція невеличка, я натираю на мілкій терці. Картопля, цибуля і капуста в мисці. Відправляємо туди одне яйце. Сіль, перець за вашим смаком. Краще добавте трошки, потім спробуйте на смак. І гарненько все вимішуємо. Я додаю ще трошки зіри, буквально трошки. Але це специфічна така приправа на свій смак. Я вимішую це все рукою. Ретельно, щоб всі інгредієнти змішалися. Якщо маса для вас буде зарідка, може картопля е, зварена не заздалегідь, можете додати буквально ложечку з е, панірувальних сухариків. Зараз я побачу, чи мені знадобиться це.
Я все-таки додала столову ложечку сухариків панірувальних, і ось у нас така вийшла суміш. Далі беремо одне яйце, вибиваємо в миску, трошечки збовтуємо виделечкою і виробляємо наші зрази, вмочаємо у яйце і обвалюємо в сухарях. І смажимо на пательні. Ось такий далі процес. Руки змочили у воді і поїхали. Котлетка, яйце. Я все роблю руками, так мені надійніше, і сухарики. Все. Виробляємо і смажимо. З моєї невеличкої порції ми отримали ось таких дев'ять зраз. дев'ять-десять котлеток виходить. Ну що, смажимо? Вмикаємо пательню на трошки більше, ніж середній вогонь. Ось такий. І відправляємо смажитись нашу красу. Підрумянюємо з двох боків і будемо смакувати. Моя порція розмістилась на пательню вся. Підрумянили з одного боку, даємо гарно підрумянити з іншого. І все. Ну що ж, нам залишилось лише продегустувати. Беремо зразу. На вигляд вона як котлетка, як зраза, дуже гарно виглядає. Всередині просмажена. Вона вже всередині й готова, бо картопля відварена і капусточка протушена. Беремо трошечки соусу і смакуємо. М-м. Ніжні, ароматні, хрумкі, дуже смачні. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували овочеві ліниві зрази. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!